Дуже прикро, що на сьогоднішній день ми маємо в органах влади, міліції, прокуратурі ще тих, які не зрозуміли, що треба було тікати слідом за Януковичем. Треба було або втікати, або все рівно вони будуть сидіти рано чи пізно. Тому що шкода, що ті політв'язні, які зараз сидять, до цих пір не на, не на волі. Нібито і наші вже при владі, нібито прийшли, але шило змінило на мило і е, народ не бачить ні реформ, народ не бачить ні покращення якогось. Таких радикальних нормальних змін для е, українців поки що шкода нема. Але я дуже твердо вірю, що українці саме завдяки цій небезпеці, це дуже дико звучить, але це правда, завдяки цим окупантам, які посміли претендувати і прилізти на нашу землю, українці згуртуються, об'єднаються і наведуть порядки. І окупантів виж... і окупантів виженемо зі своєї землі. І наведемо порядок і в органах влади, і всюди. І ті, хто не винні, не будуть сидіти в застінках. Там місце звільниться для тих, хто там дійсно має сидіти. Корупціонери, ті, хто обкрадає народ України, тобто паразити, гниди і воші на шиї у, і на голові у народу України. Слава Україні!
Я хочу призвать наше правительство прекратить преследовать майдановцев, прекратить э, отсекать головы журналистам, прекратить э, э, создавать какие-то уголовные дела э, нашим ребятам, потому что они должны помнить, что мы это так не оставим. Никто не будет забыт и никто не будет оставлен. Все равно кара найдет виноватого. Я прошу зняти оці всі звинувачення від з наших хлопців і, може, знайти справжнього вбивцю цієї людини. Я, якщо для цього треба змінити владу, ми її змінимо. Слава Україні!
Майдан показав, що ми єдині, що ми можемо об'єднатися як нація, що ми, як співається в пісні, брат за брата, свій за свого. І тому дуже важливо зараз показати, що ми продовжуємо традицію Майдану, що ми не кидаємо своїх у біді. Сьогодні цих хлопців посадили в тюрму, завтра це може бути наші рідні, близькі. І ми, взагалі-то, наша війна не закінчиться, наш Майдан еволюціонує далі, далі у громади, далі у владу. І це дуже важливо зараз підтримати цих хлопців і не кинути їх у біді, щоб показати всім, і в цій владі в тому числі, і всім, всьому нашому народу, що ми пам'ятаємо Майдан, пам'ятаємо його героїв, і що зараз є наші герої, яких ми теж повинні захищати і підтримувати. Давайте підтримаємо всіх разом хлопців. І звертаюся до цієї влади, яка прийшла на крові до, до, до нас.
Якщо ви не припините цю війну, якщо ви не припините цей режим, цей режим, який цинічніший навіть, ніж режим Януковича, бо він, е, цей режим організувався на смерті патріотів, то ваша, ваш кінець і ваша смерть буде ще страшніша, ніж у Януковича і його режиму.
Я думаю, всі в курсі, що відбувається зараз в Києві, де хочуть двом молодим хлопцям Андрію Медведьку і Денису Поліщуку повісити ту справу, яку вони не робили. А саме вбивство антиукраїнського покидька Олеся Бузини. Зараз відбувається те саме, що відбувалося за часів Януковича. Е, але е, на, найгірше те і відміна в тому, що е, зараз ті люди, які прийшли на плечах е, таких, як Андрій Медведько і Денис Поліщук, зараз ці люди, ця влада знищує е, їх, знищує тих, е, хто були на Київському Майдані, знищує тих, хто були на майданах в різних регіонах України. От. Тому я закликаю всіх херсонців, всіх патріотів, всіх націоналістів бути небайдужими, підключатися до цієї справи, слідкувати за нею. От. І, і скажу так, що свободу патріотам і свободу Андрію Медведьку і Денису Поліщуку.
Хочу звернутися до всіх українців. Ви можете по-різному ставитися до Майдану, до подій на Сході. Але якщо ви за справедливість, то ви просто зобов'язані підтримати наших хлопців Андрія Медведька та Дениса Поліщука. І все зробити задля того, щоб з них зняли ці безпідставні звинувачення і випустили нарешті їх на волю. Слава Україні!
Зараз ми спостерігаємо таку ситуацію, що в Україні нічого не змінилося. Мусора залишились мусорами, тільки додалась жовто-блакитна стрічка на їхній формі. Ми спостерігаємо, що вбивці Майдану так як розсікали, так і розсікають по країні. Тітушководи, комуністи, які розселяли сепаратизм по Україні. Але це не головне. Головне, що влада заділа націоналістів. Але вони не можуть зрозуміти основного, що націоналізм – це є братерство. Хоч зараз націоналісти є в різних організаціях, але вони можуть сконсолідуватися навколо однієї мети. А мета у нас одна – це свобода націоналіста. Зараз вони, післязавтра можемо бути це ми. Тому ми будемо боротися до кінця. Націоналістів не перемогти. Слава.